Радий бачити тебе на своєму YouTube каналі. В цьому відео я розповім про нову можливість заробітку на біржі Bybit. Вони запустили Megadrop, це щось схоже до лаунчпула, але трохи з іншими умовами. Тому сідай зручніше, зараз швиденько це все буду розказувати. Я вже робив пост в своєму телеграм-каналі, також буде приємний бонус для підписників і просто тих людей, які зареєстровані за моїм реферальним посиланням на цій біржі. Ви отримуєте певний бонус, як і раніше багато хто там отримував, через те, що часто бувають ось такі от подібні акції, про які зараз розповім. Коротше кажучи, про Megadrop, у нас є можливість закинути USDT плюс MNT на фіксований період в стейкінг, і за це ми отримуємо токени OBOL, які можна продати вже 7 травня, і цей токен купляли на CoinList по 25 центів, тому орієнтовну ціну його ми по суті вже знаємо. Але надіюсь, що цей токен дасть хоча б декілька іксів. Одразу наперед скажу, скільки може тут вийде заробити, а іменно декілька відсотків до вашого депозиту. Можна орієнтуватись від 2 до 5%. Наприклад, закинули 10 тисяч доларів, отримали 200-500 доларів до вашого стейкінгу іменно за період там 14 днів або 30. На більші суми точно орієнтуватись не варто, через те, що це щось типу лаунчпулу, і тут дохід буде невеликий, але швидше за все постійний. От. І наоборот, більше реально отримати якийсь нижчий дохід, ніж там більше ніж 5%. І так, перше, що нам потрібно зробити, це перейти на біржу Bybit. Якщо у вас немає аккаунта, посилання в описі під цим відеороликом, потім нажимаємо більше, тобто переходимо в послуги і шукаємо Spot X і переходимо в Mega Airdrop. Це якраз ця наша основна сторінка, з якою ми будемо працювати. Іменно ми бачимо тут всі умови, токен наш OBOL, загальна кількість, скільки їх є, плюс ми бачимо деякі бали, які ми можемо фармити тут. І бачимо стейкінг USDT плюс MNT. USDT ми можемо закидувати, повторюсь, на фіксований період, це 14 або 30 днів, будемо получати невеличкий бонус по APR до стейкінгу, це не основний заробіток на цій акції, а просто бонус, наприклад, там з 10 тисяч доларів, ви за 30 днів заробите додатково 30 доларів. Це типу просто, щоб вони просто так не лежали. І далі ми бачимо коефіцієнт балів, якщо він у вас побільше, значить більше балів ви отримаєте, значить більше airdrop ви зможете також отримати. Відповідно, закидуємо сюди вільні USDT, якщо вони у вас є, на період 14 або 30 днів, відповідно на 30 днів це буде вигідніше, і на 14 днів у нас максимальна сума, яку ми можемо сюди застейкати, це від 100 до 50 тисяч доларів, а якщо ми говоримо про 30 днів, це від 100 доларів до 100 тисяч доларів. Відповідно, якщо у вас більші можливості, щоб застейкати, стейкати в тому пулі, який вам більше підходить. Якщо ви є холдером токена MNT, по суті нативний біржі Bybit, тоді ви також можете його закинути в пул і фармити просто з холдерських токенів вже інші токени, які ви зможете продати, перелити в USDT або той ж самий MNT. Після того, як ви внесли якийсь депозит сюди, повторюсь, це мають бути вільні кошти, які вам не потрібні завтра будуть на те, щоб щось поїсти.
На якусь лутку, на якісь гроші, з яких ви зможете заробити щось більше. Тобто закидуйте сюди абсолютно вільні гроші і отримайте декілька відсотків до вашого депозиту. Повторюсь, це може бути люба абсолютно сума, хоч 100 доларів, отримайте, ну, невеличкий бонус і там 10 тисяч доларів, 100 тисяч доларів, у кожного різні можливості, тому закидуйте, повторюсь. Знову ж таки, у нас є коефіцієнт балів, 1х це означає, що сума 1 до 1, закинули 10 тисяч доларів, фармите 10 тисячами доларів. Далі у нас 1,2%, відповідно, ви отримаєте на 20% більше балів і саме сам airdrop. В пулі з MNT тут абсолютно така ж сама ситуація. У нас відбуваються знімки ваших коштів, які є в цьому пулі кожного дня, і в залежності від того, які у вас мультиплікатори, скільки коштів тут лежить, ви ось тут отримаєте бали. Відповідно, тут буде якась кількість, наприклад, там 50 тисяч балів, 20 тисяч балів, 10 тисяч балів і більше. Але додатково у нас є внизу ще один квест. На даний момент він є всього один. Кожного дня потрібно буде торганути на будь-яку суму коштів на споту, і тоді ви отримаєте мультиплікатор 1 і 2. Відповідно, якщо у вас мультиплікатор до USDT чи MNT 1, виконавши це завдання, 1,2 будете мати. А якщо у вас є мультиплікатор за MNT або USDT 1,2, тоді у вас додається ще 20%, відповідно у вас вже 1,4. І знову ж таки все зводиться до балів, тоді ви отримаєте більше балів. Ці завдання можуть змінюватись, можливо, в майбутньому будуть якісь інші, але на даний момент в нас є то, що є, і пізніше, можливо, буде якісь інші. Ці побічні квести, можливо, будуть додаватись, можна буде якісь додаткові мультиплікатори фармити, але на даний момент ми маємо то, що маємо. Повторюсь, лістинг цього токена 7 числа, відповідно 7 числа у нас буде сторіночка claim на цій сторінці, ми зможемо їх продати і на цьому заробити. Але період стейкінгу, доки працює ось ця акція, ця вся сторінка, в мене зараз таймер 4 дні, відповідно до 5 травня 5 ранку. Тому якщо збираєтесь все ж таки сюди щось закидувати, постарайтесь це зробити якнайшвидше, щоб у вас більше снапшотів було, більше коштів зараховано сюди і більше балів ви заробили. Швидше за все, пізніше будуть нові подібні акції, і суть, якщо буде сильно мінятися, я буду записувати відео або буду писати в свій телеграм-канал, тому не забувай підписуватись, посилання в описі під цим відеороликом. І зараз давайте розповім про той бонус, про який я говорив спочатку відео. Ви зможете отримати додаткову локацію, хто зареєструється або зареєстрований за моїм посиланням. Відповідно, я писав про це все в телеграм-каналі. Нові користувачі з депозитом від $100 в цю акцію зможуть розділити загально на всіх партнерів 30 тисяч токенів OBOL. Так як він буде торгуватися по 25 центів мінімум, тому ми множимо там 30 тисяч на 0,25, ми отримаємо 7,5 тисяч доларів, а локації нові користувачі зможуть розділити серед всіх партнерів. В основному за такі акції насипають по 20, 30, 50 доларів зверху, тому орієнтуйтесь плюс-мінус на таку суму.
І також для існуючих користувачів, якщо ви вже є моїм рефералом, взяли участь в цій акції, вам просто так накинуть невеликий бонус зверху, а іменно ви зможете розділити частинку з 10 тисяч токенів OBOL, відповідно це десь 2,5 тисячі доларів на всіх користувачів. Тому всім дякую за перегляд, беріть участь, якщо у вас є вільні гроші, підписуйтесь також на телеграм-канал, там більше розповідаю про подібні можливості, як заробляти на крипті. Тому ось така інформація, швидесенький гайд, щоб ви швидко могли зорієнтуватись, закинути кошти, якщо вони у вас є вільні і ви готові їх сюди вкласти, щоб заробити декілька відсотків. Всім вдячний за перегляд цього відеоролика. Подібні акції з бонусами для моїх рефералів проходять досить таки часто, про них пишу в своєму телеграм-каналі і відповідно про інші можливості, як заробляти на крипті. Тому, кому цікаво, буде корисно, обов'язково підписуйтесь. І сьогодні ви отримали такий швиденький гайд, за що можете поставити лайк.